Анастасія Багнюк та Анастасія Мельник, незважаючи на свій юний вік, танцюють разом вже майже 10 років. Дівчата разом навчаються в школі та живуть недалеко одна від одної. кажуть, танці для них майже сенс життя. Танці це для нас не так, як просто хобі як для кожної людини. Це спосіб нашого життя, спосіб самовираження. В танці ми передаємо свої емоції, почати ще не можна сказати словами. Все, що ми хочемо сказати, ми відкладаємо це все в танці. Ми б могли б в танці проводити дуже багато часу. Це для нас е, життя, і ми цим живемо. Дівчата мріють танцювати до глибокої старості і підкорити не один олімп своєю жагою до життя. Саме так називається їх танець, яким вони здобули свою хвилину слави. Ми любимо вас. thank Let's go.